My calling, the primary calling of this ministry
Моє покликання, головне покликання нашого служіння – це досліджувати,
was to study, learn, have working knowledge of the force of faith.
дізнаватись і мати практичні знання сили віри. Переважно я покликаний навчати Божий народ про віру. Віра завжди є. Віра завжди приходить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Вона приходить лише в такий спосіб. І це тому, що вона керується законом.
Вам, як віруючому, досяжна та сама віра, яку використовував у своєму служінні Ісус. Коли ви будете розкривати для себе принципи віри, це допоможе вам зберегти вплив і довголіття в житті і служінні. Занурюючи себе у цю базову інформацію, ви побачите, як ваше життя починає приходити до згоди зі Словом Божим, зрозумієте силу віри, яка пересуває гори, і дізнаєтесь, як цілеспрямовано використовувати свою віру. Це є перемога, що перемогла світ, віра наша. Приведіть в дію силу віри у своєму житті і почніть жити тим життям перемоги, яке має для вас Бог.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і це передача «Переможний голос віруючого». Сьогодні мій дідусь, брат Кенет Коупленд, дає відповідь на будь-яку проблему, будь-яку дилему, будь-який виклик, з яким ви, можливо, зустрічаєтесь у житті. Знаєте, якою є ця відповідь? Майте віру Божу. І для когось це може стати новим відкриттям, а для інших, можливо, буде хорошим нагадуванням. Але я закликаю вас сьогодні слухати це з очікуванням і приймати. Ви народжені згори віруючі, і ви маєте завіт з Богом. І вам потрібно дізнатись, що міститься у цьому завіті, і чому кожен віруючий повинен мати практичне знання основ віри.
Father, we thank you tonight for your word.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We come before it with excited hearts.
Ми приходимо до нього з натхненням в серці.
We, oh, we're, we're on the threshold of something so magnificent that none of us have capacity to see it all.
Ми стоїмо на порозі чогось дивовижного, що жоден з нас не має здатності побачити все це.
It's, it's that place we've longed for all these years.
І це те, що ми прагнули всі ці роки.
And now we come before the Word,
І сьогодні ми звертаємося до Божого Слова, покладаючись на Тебе, Дух Святий, що Ти даси відкриття з небес.
looking unto you, Holy Spirit, for revelation. Words huh, that move heaven on the earth.
Слова, які приносять небеса на землю.
Words of insight.
Слова розуміння, слова небесних уявлень,
Words of heavenly ideas.
Дякуємо Тобі за це.
Thank you for it. Words of the concepts of faith, hope, and love.
Слова концепції віри, надії і любові. І сьогодні ми прагнемо і очікуємо проявів Твоєї присутності серед нас.
And tonight we look for and long for manifestation of your presence. You're welcome here, Holy Spirit.
Ласкаво просимо, Дух Святий.
You're welcome here, Jesus, to manifest yourself among us just any way you please.
Ласкаво просимо сюди, Ісусе. Проявляй себе серед нас так, як Ти цього хочеш. І те, як Ти робитимеш це, є прийнятним для нас.
<laughs> What you please pleases us. And we thank you and we bless you.
Ми дякуємо Тобі, і ми благословляємо Тебе сьогодні в ім'я Ісуса.
In Jesus'
Амінь.
name. Amen. Open your Bibles to Mark chapter eleven.
Відкрийте свої Біблії на одинадцятому розділі Євангелії від Марка.
We've been talking about the basic fundamental of faith known as calling things that be not as though they were.
Ми вже говорили про базовий принцип віри, щоб називати неіснуюче як існуюче.
And that one,
І це одне з того, що я досліджував і проповідував протягом останніх п'ятдесяти п'яти років.
in my experience over the last fifty-three years that I've been studying it, preaching it, it's actually the first, really the first message I ever preached.
Фактично, це перше послання, яке я проповідував. І деяким людям потрібно було розібратися з релігією, а мені потрібно було розібратися з гріхом, зі своїм минулим.
And uh, some people had to get over religion. All I had to get over was sin. <laughs> I mean, that, that was my background. <laughs> I, when I came in, this, this is the first thing I, this is the only thing I've ever known.
Тож, коли я звернувся до Господа, це було єдине, що я знав. І хтось скаже: ну, брате Коупленд, мабуть, вам потрібно дізнатися якісь інші речі.
And uh, somebody said, well, Brother Copeland, maybe you need to learn some other things.
Ви маєте бути людиною, яка знає все.
You need to be well-rounded. I don't want to be well-rounded.
Я не хочу знати все. А це те, що я покликаний робити.
This is what I'm called to do. Well, Brother Copeland, don't you know anything else?
Ну, брате Коупленд, хіба ви не знаєте щось інше?
Yeah.
Знаю. Тоді коли ви почнете проповідувати щось інше?
Well, when are you gonna preach something else when you get this?
Тоді, коли ви зрозумієте це.
No.
Ні.
This is the primary assignment of this ministry.
Це головне доручення нашого служіння. А решта, що стосується віри,
And other things that have to do with faith, the love of God, healing, deliverance, the righteousness of God, tearing down strongholds of fear, all of that revolves around, well, think about the armor of God, above all, taking the shield of faith, because none of it works without faith.
любові Божої, зцілення, визволення, праведності Божої, руйнування твердинь, страху. Все це обертається навколо неї. І подумайте про Боже всеозброєння, про те, щоб понад усе взяти щит віри, бо ніщо з цього не працює без віри.
None of it works without love.
Ніщо з цього не працює без любові.
Faith works by love.
Віра діє любов'ю.
It is by faith so that it might be by grace.
Все це по вірі, що було по благодаті.
Do you notice faith was first?
Ви звернули увагу, що на першому місці стояла віра.
Well,
Бо в кожного, кожного проповідника, у кожного віруючого має бути практичне знання основ віри.
everyone, every preacher, every believer should have working knowledge of the fundamentals of faith.
Кожен пастор, кожен апостол, кожен пророк, кожен євангелист, кожен учитель має бути вчителем і проповідником віри.
Every pastor, every apostle, every prophet, every evangelist, every pastor, every teacher should be a teacher and preacher of faith. Amen.
Амінь.
We are faith.
Ми люди віри.
People. God is a faith God.
Бог – це Бог віри.
So,
Отже, я справді маю згадати той факт, і це неправильно розуміли.
however, I, I do want to mention this fact, and this is
Це так просто, що вам потрібна чиясь допомога, щоб зрозуміти це неправильно.
misunderstood. It's so simple you have to have help in misunderstanding.
Моє покликання,
And that is my calling, the primary calling of this ministry
головне покликання нашого служіння – це досліджувати, дізнаватись
was to study,
і мати практичне знання
learn, have working knowledge of the force of faith.
сили віри. Переважно, я покликаний навчати Божий народ про віру.
Now, that's primarily what I'm called, teach his people faith. Now, if, if it comes up sometime and I'm praying and I'm not quite sure what I'm supposed to preach in a service, I just go to Mark eleven twenty-two, <laughs> praise God.
Інколи, коли я молюся, і я не впевнений, про що маю проповідувати на зібранні, я просто звертаюся до записаного в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три, хвала Богу.
And, and I found out when I go there, see, that's my calling.
І я зауважив, що коли я звертаюся туди, розумієте, це моє покликання.
I, when I go there, it just branches out from there to wherever I need to be.
Коли я звертаюся до нього, через це місце я виходжу туди, де мені слід бути.
Now, if if I was a specialist in medicine,
І якби я був спеціалістом з медицини, я би не намагався працювати у всіх сферах медицини.
I wouldn't be trying to do all different kinds of medicine.
Я би спеціалізувався на тій сфері, до якої покликав мене Бог.
I'd be doing what God called me to specialize.
Якби я був спеціалістом у сфері механіки, то замість того, щоб бути просто механіком, який ні на чому не спеціалізується, якби я був спеціалістом з турбодвигунів, я би не займався чимось іншим.
If I was a specialist in the field of mechanics, instead of just a general mechanic, if I was an, if I was a turbine engine specialist, then I don't want to be messing with something else. That's where I need to be special.
Мені потрібно було б досліджувати саме ці двигуни.
I don't need to get off into your job.
Мені не потрібно втручатися в вашу роботу.
Amen.
Амінь. І коли ми збираємось разом, ми покриваємо все.
And when we get together, we will cover everything.
В цьому сутність завіту.
That's what covenant is all about. Are you listening?
Ви мене слухаєте?
The families covenanted together for the purpose of one family specializes in one thing.
Сім'ї складають між собою завіт, бо одна сім'я спеціалізується в чомусь одному. Проілюструємо це на простому прикладі.
Let, let's take this for simple.
Ось сім'я, яка спеціалізується на фермерстві.
Here's a family that specializes in farming.
Вони фермери. І це те, чим вони займаються.
They're farmers. That's what they do.
А інша сім'я займається розведенням худоби.
Here's another family that specializes in the cattle business. They're, they're, they're ranchers.
Вони мають ранчо. Власникам ранчо потрібні фермери, а фермерам потрібні власники ранчо.
Well, the ranching people need the farmers, and the farmers need the ranchers. So it'd be good if they had children that married one another.
Тому було б добре, якби їхні діти одружилися. І вони змогли б об'єднати фермерські землі і землі ранчо.
<laughs> Got the farmland and the ranch land hooked up together. That, that's a simple
Це ілюстрація завіту.
illustration of covenant.
Я виконую свою частину, і це те, що я покликаний робити.
I, I'm just, I'm just doing my part. It's what we're called to do.
І я радію, що ви теж є частиною цього.
And I'm glad you're part of it, and I'm glad you're my partner.
Я радію, що ви мої партнери і допомагаєте мені робити це.
So let's go to the classic teaching on faith Jesus taught in the eleventh chapter of the book of Mark.
Хвала Богу! Отже, давайте звернемося до класичного вчення про віру, яке виклав Ісус в одинадцятому розділі Євангелія від Марка.
Now, I usually, as a practice, start at verse twenty-two, but tonight I'm, I'm gonna back up
Зазвичай я починаю з двадцять другого вірша. Але сьогодні я почну трохи вище.
І увійшов Ісус, це одинадцятий вірш.
And Jesus, in verse eleven, entered into Jerusalem and into the temple.
І увійшов Ісус в Єрусалим і в храм. Та, оглянувши все, оскільки вже було пізно, вийшов до Віфанії з дванадцятьма.
And when he had looked around about upon all things, and now the evening was come, he went out unto Bethany with the twelve.
Отже, чому він нічого не зробив?
Now, why didn't he do anything?
Він нічого не зробив, нічого не сказав, він просто зайшов туди.
He didn't do anything. He didn't say anything. He just walked in there.
І зауважте, тут сказано: оглянувши все,
And notice, it indicates he looked around at all things and the evening came.
і вже настав вечір.
It indicates that he spent most of the day in there, looking and listening.
Це вказує на те, що більшу частину дня він провів там, спостерігаючи і слухаючи. І люди поводились там так само огидно, як і наступного дня.
Now, they were acting just as ugly that day as they're acting the next day.
Але Ісус нічого не зробив.
But he didn't do anything.
Він нічого не сказав.
He didn't say anything. Now, that's one of the first wisdoms of faith.
Це перша мудрість віри. І головна мудрість.
And wisdom is the principal thing. Don't just be just flying off and just praying a scatter barrel and just quoting all the scripture you can think of
Не потрібно безладно молитися і цитувати поспіль всі місця Писання, які ви тільки можете згадати, і сподіватися, бодай щось спрацює.
and hope something sticks.
Ні.
No. Now, emergency situation, yes.
В екстреній ситуації так.
But when you do that, you do most of that in tongues.
Але коли ви це робите, то переважно ви молитесь іншими мовами, молячись і стоячи в дусі.
And in your praying and, and standing in the Spirit, and then the scriptures that come up out of you, praise God.
І потім ті місця Писання, які виходять з вас, хвала Богу, це мудрість Божа.
That is the wisdom. But I'm talking about life in general.
Але я говорю про життєві ситуації.
And I had the Lord say to me one time, he said, Kenneth, you pray, you pray too quick.
Якось Господь сказав мені: Кеннете, ти надто швидко молишся.
He said, take the time to meditate on this.
Приділяй час тому, щоб роздумувати над цим. Приділяй час тому, щоб роздумувати. І дозвольте мені повернутися трохи назад.
Now, let me, let me just back up just a little bit. My father in the faith, Oral Roberts, told me this early on.
Мій батько в вірі, Орал Робертс, ще на початку сказав мені. І він говорив конкретно про фінанси.
He said, and he was talking specifically about finances, but this, this worked in, in any situation.
Але це може працювати в будь-якій сфері. Що б то не було.
I don't care what it is, anything that's, a, that's an attack, anything that's a problem.
У випадку з будь-якою атакою чи з будь-якою проблемою. Він сказав: приділяй час тому,
He said, take the time to pray in the Spirit
щоб молитися в дусі з вірою. Не просто говори іншими мовами, а молися в дусі з вірою.
in faith. Don't just be just talking in tongues.
Розумієте, Ісус не сказав: все, про що будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам доти, доки ви молитеся тією мовою, яку ви розумієте.
See, Jesus didn't say, whatsoever thing you desire when you pray, believe you receive them and you'll have them as long as you're praying in a language you understand.
Ні. Він просто сказав: коли молитеся, вірте, що отримаєте це.
No, he just said when you pray, believe you receive it. Let, let's go back here now.
Гаразд, давайте повернемось сюди.
We're still talking about the fundamentals.
Ми продовжуємо говорити про основи віри.
Now,
Отже, Ісус зайшов в храм.
Jesus walked into that temple.
І пам'ятаєте, Він сказав: «Я кажу лише те, що чую від мого Отця, і я роблю лише те, що бачу мого Отця».
You remember he said, I only do, I only say what I hear my Father say. I only do what I see my Father do. Well, it's very obvious when he walked into that temple, he didn't hear the Father say anything, and he didn't, he didn't see the Father do anything, so he went back to Bethany.
Тому очевидно, що коли Він зайшов в храм, Він не почув, щоб Отець щось говорив, і він не побачив, щоб Отець щось зробив. Тому він повернувся до Віфанії.
Амінь. І Писання не говорить цього, але я знаю його.
Now, the scripture doesn't say this, but I know him.
І ви знаєте, що він зробив.
You know what he did. He knew he was supposed to be in that temple that day.
Ісус знав, що він мав бути того дня в храмі.
He went in there and saw what he saw
Він пішов туди і побачив те, що він побачив, і почув те, що він почув.
and heard what he heard. And before he did anything about cleaning it out or anything else, he went back home to where he was staying in Bethany there with
І перш ніж щось зробити, перш ніж очистити його і зробити щось, Ісус повернувся туди, де він зупинився зі своїми учнями в Віфанії,
his friends, and prayed that night before he did anything.
і молився того вечора, перш ніж щось зробити.
That's wisdom of faith.
Це перша мудрість віри.
Amen.
Амінь.
All right, now, he went into the temple then.
Він увійшов в храм,
He went back to Bethany,
потім повернувся до Віфанії, і наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смоківницю, покриту листям, пішов, чи не знайде чогось на ній.
and on the morrow, when they were come from Bethany, he was hungry. Seeing a fig tree afar off having leaves, he came, if haply he might find anything thereon.
Але, підійшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був збирання смокв.
And when he came to it, he found nothing but leaves. For the time of figs was not. You see, yet is, in, in, is italicized.
Тобто, розумієте, у той час, якщо на смоківниці було листя, то на ній мали бути і смокви.
At that point in time, if a fig tree was filled with leaves, there should be figs on it.
Навіть якщо це був кінець сезону,
If it was at the end of the season, there should still have been figs on there.
на ній все одно мали бути смокви. Амінь.
Amen.
Та смоківниця збрехала Ісусу.
That fig tree lied to him.
І в деяких перекладах Біблії говориться, Він відповів їй.
The second scripture said he answered. That fig tree should have had some fruit on it, cost him his life.
На тій смоківниці мали бути якісь плоди. І це коштувало їй життя.
Uh, there's a lesson in that somewhere.
З цього можна отримати певний урок.
Glory to God.
Слава Богу! Ісус відповів їй і сказав, самі порахуйте, всього дев'ять слів.
Jesus answered and said unto it, now count them, nine words. No man eat fruit of thee hereafter forever.
Віднині нехай ніхто не скуштує від тебе плоду навіки. І вона була на достатній відстані.
Now it was afar off.
Та смоківниця була на такій відстані, що Ісус не бачив, чи були на ній смокви, доки не підійшов до неї.
It was far enough away he couldn't see that it did not have figs on it till he got over there.
Тобто вона знаходилась біля дороги в кількох кроках. І очевидно, що учні не пішли за Ісусом.
So, I mean, that, you know, that that's a number of steps away.
Але Він сказав це доволі гучно,
Well, obviously, his disciples didn't follow him over there.
щоб вони почули Його. І я хочу, щоб ви зауважили це, і почули те учні Його, і прийшли до Єрусалиму.
But he said it loudly enough that they heard it. Now, I want you to notice him.
Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти продавців і покупців в храмі і поперевертав столи міняльникам грошей і ослони продавців голубів,
His disciples heard it. They came to Jerusalem. Jesus went into the temple and began to cast out them that sold and bought in the temple, and overthrew the tables of the money Strangers, and the seats of them that sold doves, and would not suffer that any man should carry any vessel through the temple.
і не дозволяв, щоб хтось якусь річ носив через храм. І навчав їх, говорячи: чи ж не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви зробили з нього печеру розбійників?
And he taught, saying unto them, Is it not written, my house shall be called of all nations the house of prayer?
Тобто, що вони робили?
You've made it a den of thieves.
Ви приносили туди своє ягня, вони оглядали його і казали: у вашого агнця є вади, і продавали вам іншого.
Now what they were doing, you brought your lamb in there, they would inspect your lamb and say, yours is blemished, and sell you
А коли ви виходили з храму,
another.
вони продавали ваше ягня комусь іншому,
Then after you're gone, they'd sell that lamb to somebody else, claiming theirs was blemished.
говорячи, що в їхніх агнців є вади. Тобто вони займались шахрайством.
They had a con game going.
Амінь.
Amen.
Це те, чим вони займались.
That's what they were doing.
Однак я хочу, щоб ви звернули на дещо увагу.
However, I, I want you to notice something. The mission was not the cleansing of the temple.
Місія Ісуса полягала не в тому, щоб очистити храм.
The mission was the teaching.
Вона полягала в тому, щоб навчати.
He came in there to teach, but he had to clean it out before he could teach.
Ісус прийшов туди, щоб навчати, але спершу йому потрібно було очистити храм.
Amen.
Амінь.
The scribes and the chief priests heard it and sought how they might destroy him, for they feared him, because all the people were astonished at his doctrine.
І почули це первосвященники та книжники і шукали, як би вбити його, бо боялися його, оскільки весь народ дивувався вченню його.
When evening was come, he went out of the city, and in the morning.
Коли стало пізно, він вийшов з міста. А вранці, отже, вони повернулись до Віфанії.
Now they had, he went back to Bethany. They had to walk right past that tree.
Їм довелося проходити повз ту смоківницю. І ви добре знаєте, що вони не чекали, поки стемніє.
Now, you know good and well they didn't wait until night. Nobody's got a flashlight.
Тоді не було ліхтарів.
The glory's not in manifestation,
І слава не проявлялася у вигляді вогню вночі.
the fire by night.
Тому було ще досить світло, щоб вони встигли повернутися до Віфанії.
So there's enough light to see to get back to Bethany.
А це була доволі велика відстань.
Fairly decent walk. So, you know, you know Peter well enough to know.
І ви чудово знаєте, ви чудово знаєте Петра.
He went by that tree.
Він пройшов повз ту смоківницю,
Uh, if anything had been noticeable, he would have said something
і якби там були помітні якісь зміни, він би щось сказав про це.
because the next morning he did.
Тому наступного ранку він сказав:
So somewhere, just, just figure up the timeline,
порахуйте, скільки часу проминуло. Минуло приблизно дванадцять або двадцять чотири години.
somewhere between
А як стало пізно,
twelve and twenty-four hours,
це дев'ятнадцятий вірш.
well, when evening was come, nineteenth verse, that's twelve hours, and in the morning, that makes twenty-four hours, so somewhere between twelve and twenty-four hours.
Тобто це дванадцять годин. Вранці це вже двадцять чотири години. Тобто минуло приблизно дванадцять або двадцять чотири години.
As they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Проходячи повз, побачили, що смоківниця засохла від коріння.
Now there is a specific lesson concerning faith.
І тут надано конкретний урок про віру.
Faith is not a natural force.
Віра – це не природна сила.
Faith is not a mental force.
Віра – це не розумова сила.
Faith is a spiritual force.
Віра – це духовна сила.
And spiritual forces are far more powerful than the forces of physics.
І духовні речі набагато могутніші за фізичні речі.
Набагато. Амінь. Духовні речі працюють зсередини назовні. Коли ви народилися згори, коли я народився згори, коли ми прийняли Ісуса, ким ми стали? Новим творінням. Старе проминуло. Тепер все нове. Старе проминуло. Тепер все нове і все від Бога, який є Дух. Бог є Дух. І ви є Дух. Я духовна істота. Справжній ви – це Дух. Ви не можете бачити мене, і я не можу бачити вас. Все, що ви бачите, це мій земний костюм. Якщо ви полетите в космос, вам потрібен космічний костюм, скафандр. Якщо ви живете тут, вам потрібен земний костюм. Амінь. Тому ви бачите якусь частину мого одягу. Амінь. Ви можете бачити якусь частину мого фізичного тіла. Мої руки, мою голову, моє фізичне тіло. Але ви не бачите мій дух. Я всередині і дивлюся на вас через ці вікна. Амінь. Я духовна особистість. І Бог духовна особистість. Віра – це духовна сила. І до того, як ми народилися згори, ми жили як люди, які живуть ззовні всередину. Саме такими ми виростали в цьому світі. Ну, все, що нам потрібно, знаходиться там, ззовні, і нам потрібно це отримати. Амінь. Я можу отримати це від моїх батьків, або від мого роботодавця, або від уряду, і мені це потрібно. І існує буквально кілька способів того, як я можу це собі докласти. Наприклад, я можу багато працювати, взяти позику або вкрасти. Третє не годиться. Брати позику теж не годиться. Але де воно все тепер? Тієї миті, коли ми народилися згори, в нас з вами увійшло Царство Боже. Ми були охрещені в Ісуса. Ми були охрещені в Царство Боже. Слава Богу! Пригадайте перший розділ послання до Колосян. Дякуючи Богові і Отцеві, який визволив нас від влади темряви
Of darkness, and has that happened the moment you got born again, delivered from the authority of darkness and translated into the kingdom of his dear Son.
Це сталося тієї миті, коли ви народилися згори. Він визволив нас від влади темряви і перевів до царства свого улюбленого Сина.
Now the word translated dear son is agape.
І слово, перекладене як «улюблений», це слово «агапе».
We were translated into the love kingdom.
Ми були переведені до царства любові.
Glory to God.
Слава Богу!
And love is God.
І любов – це Бог.
And it's the most powerful thing.
І це щось наймогутніше, що тільки існує. Алілуя! Слава Богу!
Glory to God.
Дякую тобі, Ісусе!
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Алілуя! Це щось важливе.
It's big stuff. Now, the kingdom of God
І згідно слів Ісуса, в нас увійшло Царство Боже.
came, according to Jesus, into the inside.
Тому все, що вам коли-небудь знадобиться, знаходиться там.
Everything you'll ever need is right in here. The creator of the universe is right in here.
Сам Творець Всесвіту знаходиться там.
The El Shaddai God is right in here.
Ель Шадай, сам Бог, Він там.
The God of gods is right in here.
Бог над богами, прямо там.
Hallelujah.
Алілуя! І Він знається на приготуванні їжі набагато краще,
I mean, he knows more about cooking.
ніж будь-хто інший на цій землі.
He knows more about than anybody He knows more about making thimbles than anybody on earth.
Він обізнаний в спортивних машинах набагато краще, ніж будь-хто інший на цій землі. Він знає, як робити наперстки набагато краще, ніж будь-хто інший на землі. Бо він все це винайшов.
He made it all. Ow! And it's right in here.
І він ось тут. Ви вагітні всім, що вам коли-небудь знадобиться.
Pregnant with anything you'll ever, ever need. Give him a, a loud praise.
Віддайте йому хвалу.
Hallelujah.
Алілуя!
Now then,
Отже, вони побачили, що смоківниця засохла від коріння.
they saw the fig tree dried up from the roots. Peter, calling to remembrance, saith unto him, Master, behold, the fig tree which you cursed is withered away.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла». А Ісус відповідає.
Now here was Jesus' answer.
Ісус у відповідь каже їм:
Jesus answering saith unto them,
«Майте віру Божу.
have faith in God. What about my money?
А як щодо моїх грошей?
Have faith in God.
Майте віру Божу. А як щодо моєї сім'ї?
What about my family? Have faith in God.
Майте віру Божу.
What about my body?
А як щодо мого тіла?
Have faith in God.
Майте віру Божу. А як щодо...
Oh, what about? I don't care what it's about.
Байдуже, що це? Майте віру Божу.
Have faith in God. And this week we, we've expanded that in talking about the Almighty God, the El Shaddai God, the God who's more than enough, the God who's above everything, the God that created everything.
І раніше ми вже докладно говорили про всемогутнього Бога, Бога Ель Шадая, Бога, якого більш ніж достатньо, Бога, який вище за все, Бога, який все створив, і Він створив це для вас.
And He created it all for you. Not just a little piece of it.
І не просто якусь маленьку частинку цього.
Glory to God, hallelujah.
Слава Богу, алілуя!
More than you can see the way to use.
Більше, ніж ви можете взагалі коли-небудь використати.
And it's already in here.
І це вже існує.
<laughs> Hallelujah, glory to God.
Алілуя! Слава Богу!
And faith will take it from in here, in the realm of the spirit and the unseen, and bring it into manifestation in the seen world and put it in your hand.
І віра візьметься звідси, зі сфери духа, з невидимої сфери, і проявиться у видимому світі, і дасть це вам.
Ось важливий висновок із сьогоднішнього послання. Ви готові? Майте віру Божу, бо Він Бог Всемогутній, Він Бог Ель-Шаддай, Він Бог, який все створив.
Because He's the Almighty God. He's the El Shaddai God. He is the God who created everything.
Вам слід зрозуміти, що віра – це духовна сила.
You gotta understand, faith is a spiritual force. And when you get born again, everything you need is now in here.
І коли ви народжуєтесь згори, все, що вам потрібне, тепер знаходиться там.
And faith takes what you're believing for in the realm of the Spirit and brings it into manifestation right here in this world.
І віра бере те, про що ви вірите у сфері духа, і проявляє це тут, у видимому світі. Це просто захоплююче так жити, бо ви більше не обмежені тим, що може запропонувати вам цей природний світ.
That is an exciting way to live because you're no longer limited to what this natural world can offer you.
Не пропустіть наступну передачу, бо вона закінчує це вчення про те, щоб бути спеціалістом з віри.
Now, don't miss tomorrow's broadcast because we're going to conclude this week's teaching on being a faith specialist.
І ця серія проповідей, яку ми робимо для вас досяжною, є частиною основ місії Кеннета Коупленда, і буде добре, якщо ви додасте її до своєї бібліотеки віри.
Now, this Faith Series package that we're making available to you is a teaching series that is a part of K C M's Foundational ba- Basics, and this is one you will definitely want to have in your faith library.
Ухопіться за це, поділіться цим з кимось ще.
Get it, get a hold of it, give it to somebody else, pass it out, teach other people how to live and walk by faith, how to learn how to use their faith on purpose and by decision.
Навчайте інших людей тому, як жити і ходити вірою, як навчатись використовувати свою віру цілеспрямовано через рішення. Як завжди, всі ці передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
You want to get a hold of this? Request your free copy at K C M dot org.
Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, у місії Кеннета Коупленда є співробітники, які згодні молитись з вами в молитві на підставі Слова Божого і молитися з вірою.
If you need prayer for anything, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that is staffed with people who are ready to pray the word with you and pray in faith. And when you call this prayer line, you are gonna speak to somebody who specializes in praying the prayer of faith.
Коли ви надсилаєте нам свої молитовні прохання, знайте, що є хтось, хто спеціалізується у тому, щоб молитися молитвою віри.
We want to come into agreement with you and see that good God do good things in your life.
Ми хочемо бачити, як наш добрий Бог робить у вашому житті хороші речі.
Thanks for watching today. We'll see you again next time.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра.
Until then, remember that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Кожна людина, яка живе сьогодні на цій планеті, а нас мільярди, кожен з нас живе і перебуває під чиїмось пануванням. Ми живемо в середовищі, яке створене Словом і тримається Словом.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.